Дружбівський кар'єр – один із найбільших кар'єрів в Україні. Він утворений в результаті видобутку нерудних копал. Вода в ньому яскравого блакитно-зеленого кольору, який утворився завдяки глині, що вистилає дно, наповнене підземними водами кар'єру. Місце досить популярне серед відпочиваючих, тому варто сюди приїздити в будні дні або ж рано вранці. Деякі відпочиваючі приїжджають з туристичними наметами, щоб мати змогу не лише вберегтись від спекотного сонця, але й заночувати в гучній компанії. На даний час якась інфраструктура поблизу кар'єру відсутня. Найближчий магазин знаходиться в селищі, тому, вирушаючи сюди, подбайте про закупівлю продуктів чи перевдягання. Фотографії Дружбівського кар'єру схожі на листівки з Мальдів. Багато хто вирушає сюди саме заради знімків. Так що за бажання заплануйте тут фотосесію. Громадським транспортом туди не дістатись, тому варто планувати поїздку на власному транспорті. Поїздка від Києва трасою займе приблизно 3 години.
Ми приїхали на Дружбівський кар'єр. Він знаходиться в Житомирській області біля ПГТ «Дружба». Це дуже гарна локація, де красива голуба вода. Ще це місце називають українськими Мальдівами. Зараз ми знайшли місце, де ми можемо поставити свої намети. Людей дуже багато, всі з наметами. Знаходиться це місце приблизно 250 кілометрів від Києва.
Спочатку їхали по дорогі гарній, Варшавське шосе. Потім ми з'їхали, дорога була не ті, так собі, але терпимо. Так, іду за машину, переганяємо до наше місце дислокації і будемо ставити намети. Ось тут наше місце розташування, де ми поставили свої намети. Гарне таке місце. Тут гора з камінь, березки. Тут не все наше. Наша намет оцей, помаранчевий і зелений. Ось тут у нас мангал стоїть. І тут ще є сусіди наші, дуже привітні люди. Зробили таке міні-кухоньку нашу, невеличкий навіс, стіл з стільцями. Дуже гарно, це наше белье. Білизна наша сушиться після купівлі в кар'єрі. Щось Наташа кудись вона полізе зараз. Це вони фотосесія. Фотосесія. Це наш фотограф. Ми наймали. Дуже дорогий і професіонал. Професіонал.
Фотосесії професіонал.
А це наш кухар. Це все жарти. Наша компанія з 4 людей. Нам дуже гарно. <laughs>
А, батька, диви, он він які відоси знімає. Красивий, глянь, який.
And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. The wind is blowing, the bells are ringing. Children playing in the park while birds are singing.
Вода прозора.
I am walking, and I am laughing. Life is perfect, I'm not trying, it's just happening.
Людей дуже багато.
And it's a beautiful day.
It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day.
До кар'єра можна дістатися декількома дорогами, але б я порадив дорогу через Радовель. Латаний асфальт, бруківка і добре укочена ґрунтовка дозволяє тримати середню швидкість 30 км на годину. Бажаємо вам гарного відпочинку!